Wrestling-індустрія відіграє важливу роль в сфері спортивних розваг. І саме для привернення уваги глядачів для реслерів створюються певні ролі, гімміки, яких вони відіграють наче актори. І так вже повелося, що часами компанії полюбляють гратись з темами жахів. Тому впродовж всієї історії сфери спортивних розваг були створені кріпові образи, містичні, потойбічні і в певному роді ніякові, які надихались класичними персонажами фільмів жахів, але часами самі виконавці вирішували себе спробувати в horror-кінематографі. Вітаю, любі друзі! І сьогодні я пропоную поглянути на реслерів, які в той чи інший спосіб відзначились в фільмах жахів. Поговоримо як і про відомі, так і не дуже ролі. Тож заварюйте чаю та вмощуйтесь зручніше. Буде страшно. Якщо говорити про реслерів в жахастиках, почати варто з людини, яка народилась в образі маньяка. Компанія WWE відома не тільки постійними реслінг-шоу та багаточисленними мемами, вони ще й мають свій кінопідрозділ. І саме в 2006 році з-під їхнього пера вийшов фільм жахів «Не бачу зла». Це типовий слешер, суть якого в тому, що маньяк пускає на фарш групку студентиків. Фільм розповідає про загін кримінальних підлітків, яких відправили на виправні роботи до готелю, де проходить реставрація. Вже там, в дусі класичних слешерів, відбувається заміс з маньяком, роль якого і виконав Глен Джейкобс, а.к.а. Кейн. Оголені дівчата, криваве місиво і містика. Все, як ми любимо, все, як ми очікуємо. З приємного можу відзначити історію лиходія, яка дуже нагадує Джейсона Вурхіза з «П'ятниці 13». Фільм отримав досить непогані відгуки, що дозволило випустити сиквел вже в 2014 році. Роль маньяка знову виконав Кейн, а сюжет не претерпів серйозних змін. Загалом, якщо ви фанат жахастиків, то можу порадити першу частину. Тим більше, реслер виглядає там як рідний. Найкращий у світі, найкращий у всьому. Так би можна було сказати про Філа Брукса, якби не останні події.
Від слешерів до містики. Фільм розповідає про звичайного роботягу Дона Коча, роль якого і виконав Панк. Герой купує будинок в передмісті Чикаго для переїзду з сім'єю. І поки дружина сидить ще в місті з дитиною та вирішує свої проблеми, Дон хоче зробити ремонт та навести порядки власноруч. Саме тоді в дусі проклятих будинків і починається екшен. Картина трошки незбалансована і довго розганяється, адже являється дебютною у режисера. Також відчувається вторинність та пролітають жорсткі вайби сяйва Стенлі Кубрика, адже основний заміс і розв'язка дуже схожі. Щодо акторської гри Пепсі Філа, то вона досить непогана, хоча й до Джека Ніколсона з того ж сяйва далеко. Але я можу порекомендувати фільм. Непідготованого глядача картина зможе вразити та налякати. Та й де ще ви побачите CM Панка, який п'є алкоголь? 80-ті були лихими часами. Маскулінні бойовики, жахастики, стероїди і розквіт реслерів у Голлівуді. Саме тоді і з'явився симбіоз вище перечисленого, і називався він «Хижак». Думаю, ви й так багато знаєте про цей фільм, але для тих, хто може не дивився, нагадаю. Картина розповідає історію про групу найманців під лідерством Арнольда Шварценеггера, яких відправили в джунглі Центральної Америки задля порятунку члена Кабінету міністрів США від лап терористів. Прибувши, команда дізнається, що попередніх рятівників було винищено, і не під час перестрілки, а наче впольовано. Саме тоді жертвами інопланетянина і стають браві командос. Роль здоровенного комрада на стероїдах з мініганом Блейна і зіграв Джесі Вентура. Персонаж вийшов не картонним та пішов з історії хоробро. Фільм однозначно рекомендую до перегляду. Може, зараз він і не здатен налякати, але покаже планку якості бойовиків. Ось іще один симбіоз бойовика та комедійного horror. На цей раз відносний свіжачок. Суть фільму – це пограбування казино в сетінгу зомбі-апокаліпсису. Хоч кіно і комедійне, але може здивувати деякими рішеннями. Розумні зомбі, тупі зомбі, зомбі-тигр? Будь ласка. Дейв тут грає драксоподібного колишнього найманця Скотта Уорда, якому й довіряють очолити пограбування. Попкорновий блокбастер з простим сюжетом та неймовірною картинкою завдяки режисеру Заку Снайдеру. Загалом можу рекомендувати, але тільки у випадку, якщо ваш мозок занадто виснажений, щоб задаватися логічними питаннями.
Всі дітки знають і полюбляють історію про дядька Санта-Клауса, бородатий, товстенький добряк, який приносить діткам подаруночки під ялинку. Тільки наш Санта незвичайний. Це стероїдна машина родом з пекла. І замість подаруночків він прийде до вас з базукою. Саме про це йдеться в картині 2005 року «Санта Кіллер», де роль червононосого і зіграв Білл Голдберг, відомий вам як непереможна машина з WCW. Фільм середньої паршивості, але дивитись 1,5 години, як злий Санта Голдберг робить безлад, навіть використовуючи прийоми з wrestling, саме задоволення. До речі, якщо хочете побачити відео про реслерів, які використали свої прийоми в кіно, пишіть в коментарі. В кінці картини Білл промовляє свою коронну фразу.
Who's next?
Загалом, якщо ви любитель чорного гумору, то можу порадити. А ми йдемо далі. Музикант Роб Зомбі вирішив якось зробити ремейк класичного фільму жахів. На секундочку, одного з перших, хто експлуатував образ мовчазного вбивці в масці. Тому в 2007 році вийшло кіно «Хеллоуін». Історія до смішного проста. Жив був хлопчик Майкл Майерс, який в 10 років пережив психічну травму та став маніяком. Його надовго закривають в лікарні. І ось через 15 років, підкачавшись та одягнувши комбінезон з маскою капітана Кірка зі Стартреку, він йде мстити. А відбувається це саме в ніч Хеллоуіну. От цього здоровання в масці і зіграв актор Тайлер Мейн, який в свій час виступав в WCW під рингнеймом Big Sky та був в команді з Кевіном Дизелем Нешем, який, до речі, також відзначився в кіно. Вам ж Тайлер може бути відомим по ролі лиходія Шаблезубого з фільму «Люди Ікс». Фільм відносно окупився і згодом був випущений сиквел. Там стало більше психології, і мені ця дилогія особисто подобається. Також Тайлер перший реслер в цьому відео, який зіграв дійсно культового персонажа. Але далеко не перший, хто зробив це в кіно взагалі. Був один досить невеликий боєць, який втілив роль ще більш відомого маньяка раніше від містера Тайлера. Заінтригував? Дивіться відео до кінця, мені є чим вас здивувати. А ми переходимо далі.
Як я раніше казав, Роб Зомбі талановита людина. І музику пише, і фільми знімає, і з реслерами кентується. Тому зараз пропоную трохи повернутися в часі, а саме в 2005 рік. Картина «Вигнані дияволом» являється другою в кар'єрі режисера та є прямим сюжетним продовженням його дебютної роботи «Дім тисячі трупів». В центрі сюжету сім'я маньяків, які впродовж фільму займаються, типовими справами всіх убивць в подібних фільмах. По ходу сюжету Мексиканос наймають двох головорізів, щоб ці вполювали антисімпсонів. Першого зіграв Денні Мачете Трехо, а роль другого втілив Даймонд Даллас Пейдж. Так, роль не першого плану, але дуже незвично було бачити позитивного вегана-йогіста в ролі відбитого баунті-хантера. Щодо фільму, він досить специфічний, і рекомендувати його я всім не можу. Є серед студій, які знімають жахастики, одна досить специфічна – The Asylum. Їх фільми відзначаються своєю паршивістю і трешовістю серед колег категорії Б. Однією з таких франшиз і є «Зубастий торнадо», що в оригіналі Sharknado. Але це один з тих випадків, коли назва повністю розповідає весь сюжет. І так повелось, що починаючи з другої частини, в картинах з'являлись камео суперзірок WWE. Сиквел порадував камео олімпійського чемпіона Курта Енгла. Третя частина показала Маріс в ролі поліцейського. В четвертій частині в якості спецагента можна побачити діючого чемпіона світу у важкій вазі Сета Фрікен Ролінса. П'ята частина відзначилась не тільки ракетною установкою з Сіднейського театру чи людиною гелікоптером. Та так, це дуже дивні фільми, і непідготований слухач подумає, що ви під речовинами, якщо будете розповідати про сюжет. Anyway, тут з'являється він, Джон Моррісон.
Now listen, this ain't no make-believe. Come on.
І на відміну від попередніх картин, Мундо встигає дати на горіхи кільком літаючим акулам. Так, все ще дивно, але це не моя вина, це фільми такі. Повертаючись до триквелу, трохи більшу роль, ніж Маріс, зіграв дуже відомий канадський реслер, але про нього трохи далі. Одразу варто попередити. Всесвіт жахаючого, створений Деміаном Леоне, є дуже специфічним видом трешу, тому попереджаю тих, хто хоче подивитись. Надмірний вміст насилля та жорстокості. В 2016 році вийшов малобюджетний інді-слешер «Жахаючий», де центровим персонажем являється паранормальний клоун Арт. Фільм дивував продуманим лором, винахідливими тортурами та цікавим маньяком.
Вже в 2022 році зі значно більшим бюджетом вийшов сиквел. Він став більше, насиченіше, з ретро-вайбом. Сюжет – канон слешерів. Є маньяк Клоун Арт, який полює на підлітків і розправляється з жертвами в дуже унікальний спосіб. В кінці головна героїня перемагає зло і всі щасливі. То де ж тут Кріс Джеріко, запитаєте ви? А треба дивитись далі, адже в сцені після титрів нам показують психічну лікарню. Нічна зміна, двоє лікарів на чергуванні і, власне, одного з них і втілив Аятола Рокенролло. Сцена буквально на декілька хвилин, але Джеріко викликає відчуття кріповості своєю грою. Взагалі, канадська суперзірка українського походження полюбляє заглядати на камео в різні трешові фільми. Так, повертаючись до акул, він з'явився в триквелі. І, наприклад, фільм «Джей та мовчазний Боб. Перезавантаження», де Ла Шампіон зіграв лідера Ку-Клукс-клану. <laughs> Тому очікуємо його в інших фільмах жахів. Ну, якщо ви додивились до цього моменту, молодці! Час розкривати карти. Кросовер рівня мстюнів ще до самих мстюнів, найкращі персонажі фільмів жахів і хоробрий лучадор Рей Містеріо. І ні, зіграв він тут не вижившого чи якесь там камео. Що, якщо я вам скажу, що Рей зіграв роль самого Фредді Крюгера? Тю, відповісте ви, який Фредді, якщо його Роберт Інглунд втілює? На що я вам скажу? Це Рей Містеріо. І це Рей Містеріо. І це Рей Містеріо. Так, представник Луча Лібре був каскадером Роберта. Тому в кожній сцені, де ви бачите польоти маньяка з вулиці В'язів, знайте, що це діючий чемпіон США у WWE. Тепер кожен раз при перегляді цієї картини мені таки хочеться побачити 619 у виконанні Фредді. Ну що ж, ось таким вийшло відео. Ви не уявляєте, як приємно побачити улюбленого реслера під час перегляду якогось horror рівня Б. До речі, про це. Цю тему я ще не закриваю, адже мені є ще що розповісти про бійців в фільмах жахів. Тому поставте термінатора, підпишіться на канал та довбаніть дзвоник, тоді ж ми зариємось ще глибше в найтемніші недра жахастиків. А наразі бувайте! Величезне дякую за перегляд. І арівідера! Чи...